Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
GSC затизерили, що в наступному оновленні S.T.A.L.K.E.R. 2 гра отримає підвищений рівень складності, відомий всім як Майстер, котрий вже колись давно був у старій трилогії.
Так, це таки складно.
Nintendo показали нового трейлера Metroid Prime 4 Beyond та заодно нагадали, що реліз запланований на 4 грудня, як на перший, так і на другий Switch одночасно.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Відомі чуваки з ютубів, які знімали пародійні відео про різні ігри, вирішили, що час таки настав. І зробили власну гру під назвою Nice Day to Fishing.
If you didn't know, our very first video game, Nice Day for Fishing, is out now. It's out right now!
Activision опублікували релізного трейлера Call of Duty Black Ops 7, хоча сам реліз запланований аж на 14 листопада.
Ось і новий план. Бачиш? Скорий поспіх людям насміх.
Darwin's Paradox, гру про пригоди восьминога, перенесли на 2026 рік. Вона і до того не мала конкретної дати виходу, проте розробники обіцяли випустити її в 2025-му, проте виявили, що не встигають.
Давай працювати далі.
Розробники Vampire Survivors оголосили, що розробляють нову гру за франшизою Warhammer. І називатиметься вона Warhammer Survivors.
Бракує натхнення.
Так, ігролад там буде майже ідентичний, з кількома нововведеннями. Релізнутись це діло має наступного року відразу з українською локалізацією на старті.
Респект і уважуха.
Трапився потрійний мем.
Welcome to Half-Life 2, Episode 2. We are at the midpoint in our trilogy of episodes, which will conclude in Episode 3. 3.
Дядьку Ґейбу нещодавно виповнилося 63 роки.
After all these years, I still play Dota every day.
І сталося це 3 листопада. Це дуже кумедно, враховуючи, що він ненавидить цифру 3.
Того три нещасливе число. Прокляте.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово.
До четверга.